Вітаємо в клубі Айлін Тен, медсестра в травматології. Але жодна освіта не підготувала її до того, що вона одного ранку побачила. Її чоловік лежав непритомним. У нього з рота йшла піна, а погляд був затуманений. За кілька секунд його стан погіршився. Рано вранці Айлін Тен прокинулася від дивних звуків, які видавав її чоловік Джим. Я штовхнула його і сказала: ти забув надіти маску, але він не відповідав. Тоді Айлін, медсестра з великим досвідом відкрила штори, щоб подивитися, що з ним. Джим був блідофіолетового кольору. Його очі були розплющені. Я злегка ляснула його по щоці, але він не реагував. Тоді я зрозуміла. Що у нього напад. Вона закричала, щоб їхня донька Симона викликала 911. За кілька секунд я побачила, що очі Джима закотилися, а обличчя завмерло. Я почала шукати пульс, але здається, його не було. Айлін зрозуміла, що це не напад, а інфаркт. Вони з дочкою опустили Джима на підлогу, і Алін почала робити штучне дихання я знала, що з кожною хвилиною ризик втратити його збільшувався. після кількох прийомів масажу серця у Джима завалився язик і перекрив трахею. Айлін схопила рушники, поклала його під шию Джима, звільнивши дихальні шляхи. Вона продовжувала робити масаж серця і молилася, щоб повернувся пульс. Пам'ятаю, як казала господу, що не хоче, щоб він пішов, тільки не так. Це не буде наш останній момент разом. коли немає пульсу, важлива кожна хвилина. За вісім хвилин прибули медики. Портативний монітор показав, що його пульс слабкий і хаотичний. Айлін розуміла, що це ознака зупинки серця. на рахунку була кожна секунда. Перше, що спало мені на думку, я вже наполовину його втратила. у нього були мінімальні шанси повернутися. Це було жахливо. Медики дали розряд але серцебиття не відновилося. Я пам'ятаю, що відійшла до дверей і подумала, на ну все це кінець. Але після наступного розряду в Джима з'явився невелика, але стабільний пульс. Його права рука піднялася до грудей, немов він намагався стиснути її від болю. Це дало мені надію. Я знала, що це був свідомий рух. Коли пульс Джима стабілізувався, Його відвезли в шпиталь Санта Роза. Хоч Алін працювала там же, через ковід. Її не пустили. Вона залишилася вдома і почала писати рідним і друзям і просила молитися. найбільше я боялася, що в нього може бути пошкодження мозку а якщо він буде паралізований, або не зможе жити без ШВЛ, я наче уніміла. я не вірила, що усе це відбувається зі мною. Я просто стояла абсолютно нічого не розуміючи. що відбувається. Невдовзі їй зателефонував кардіолог і сказав, що Джим у стабільному стані, і при свідомості, Хоч його артерії були в нормі, йому призначили ліки для стабілізації серцебиття. Того вечора вони змогли поспілкуватися один з одним по відеозв'язку. Наша розмова з Джимом стала одним з найкращих моментів того дня. Я найбільше боялася, що в нього буде пошкодження мозку, але все було у нормі. Хоча він був дуже виснажений страшенно. Джим все одно потребував молитви. Лікарі не були впевнені в тому, що стало причиною нападу. і Після скасування препаратів спостерігали за ним, щоб переконатися в тому, що не буде проблем. Я лягла на підлогу в кухні і заплакала. Тоді вперше за той день, я заплакала. я дуже боялася, що в нього знову станеться напад. І навіть той факт, що він у реанімації не гарантував того, що він виживе. Ніч у шпиталі пройшла без проблем. Я був страшенно слабкий, коли прокинувся. Я хвилювався, але потім віддав усе це господу і сказав: Господь, ти керуєш усім, ти все контролюєш. Yeah. Лікарі зробили висновок, що у Джима виникли перебої з імпульсами серця, і наступного дня перевели його до іншої лікарні, де йому встановили кардіостимулятор, щоб уникнути нових нападів лише через три дні після нападу Джима відпустили додому. Бог буквально вирвав мене з пащі смерті. Він благословляє і любить мене. Я відчуваю любов моєї родини. Бог контролює все. Коли чоловік повернувся додому, і я побачила його. Це був найприємніший момент. Ми були дуже раді, тому що знали, що кілька днів тому. Він міг запросто померти. Усе тому що під час нападу сім'я мала перебувати у відпустці у відокремленому куточку Хорватії, куди рятувальники не доїхали б вчасно, але вони залишилися вдома через обмеження, пов'язані з ковідом. Ми не віримо в збіги. Це було чудо. За кілька тижнів Джим знову насолоджувався життям щоденними прогулянками і спілкуваннями з родиною. Родина Тен вірить, що стали свідками справжнього чуда. Вони розповідають про Божу доброту з будь-якої нагоди. Бог живий, він працює сьогодні. Він зцілює, він не залишить і не покине вас. Просто довіряйте йому. хочу нагадати людям про те, що наш Бог царює. І що б не говорили у новинах, що б не відбувалося у світі, це не змінює того факту, що на троні сам Бог Він не просто на троні. Він за вас. Хіба це не чудо? Я думаю, що Джим та Айлін були незадоволені тим, що через ковід їм довелося скасувати поїздку. Але Бог знав усе ще до того, як це сталося. Він спостерігає за вами. Він розуміє вашу потребу. Він знає, що відбувається у вашому житті, коли ви волаєте до нього. він влаштував усе так, щоб вони змогли отримати допомогу, коли потребуватимуть її. А потім явив себе у силі та зцілені. Бо Бог любить вас. Він знає вас він хоче прийти у вашу потребу і втрутитися. Ми будемо молитися, але спочатку хочемо підбадьорити вас і розповісти історії інших людей. Це не тільки про Джима та Айлін. Ось що пише Еммі. Вона втратила відчуття смаку і запаху рік тому. Одного разу в клубі 700 перед молитвою Гордон закликав глядачів піднятися і взяти олію для того, щоб помазати себе. Він пояснив, що це було проявом віри на підставі Якова п'ять, 15. Емі взяла олію і помолилася з Гордоном про стілення. Після молитви жінка з радістю зрозуміла, що знову відчуває смак і запах. Вона так само помазала руку, і та стала здорова. Слава Богу. Так, віра це дія. Бог дивиться на всю землю. його очі спостерігають за всіма. Він шукає, щоб явити себе в силі. Що він шукає серця людей, які віддані йому Коли друзі розібрали дах і опустили паралізованого до Ісуса. то, як каже Біблія, він побачив їхню віру. Хіба це не дивовижно? Бог шукає віру і коли знаходить, то являє себе в силі. Ось що пише Лаура з Аризони. Шість років тому в неї було захворювання нервів у щелепі. І за допомогою лікарів вона одужала. Однак за рік біль і клацання в щелепі повернулися. Лаура дивилася клуб 700 і почула, що Тері сказала: у вас проблеми з зубами. Біль у щелепі. Вам не допомагають навіть ті ліки, які раніше допомагали. Бог нормалізує все. У вас більше не буде болю. З вірою Лаура прийняла слово і біль одразу ж вщух. Хіба це не чудово, якби біль пішов від вас? Зробіть те саме, що зробили ці люди. Вчіться в них на їхньому досвіді. Покажіть Богові вашу віру. Проявіть свою віру. Покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми Террі будемо молитися в згоді з вами. Біблія каже, що якщо двоє чи троє погодяться просити про щось, то отримають від батька Небесного це Слова Ісуса. Давайте довіримося Його Слову, прийдемо до Нього у вірі. Ви доторкніться, ми погодимося, а решту зробить Бог. Моліться з нами. Господь Всемогутній, ми приходимо до тебе і віримо, що ти прощаєш усі наші беззаконня і очищаєш нас від усіх гріхів. Ти знаєш всі ті випадки, коли ми помилялися, і ти покрив їх усі, зцілив всі наші хвороби. Ми приносимо до тебе наш біль, нашу неміч. Діагноз лікаря, який каже, що надії немає. Ми приносимо всі потреби до тебе, тому що в тебе завжди є надія, завжди є зцілення і відновлення. Простягни свою руку, щоб творити чудеса, чудеса і знамення. Ми просимо про це в ім'я Ісуса хтось із вас страждає від проблеми з серцем. Ви побачили цю дивовижну історію і говорите. «А Я можу пережити те саме? Вам здається, немов на ваших грудях лежить тягар. Вам важко дихати. Бог зцілює зараз ваше серце. Він звільняє все, що заблоковане. Він дає вашим м'язам серця нову силу. Він може відновити абсолютно все. Навіть стінки ваших м'язів в ім'я Ісуса зціліться. Нехай нова сила, нова енергія прийдуть до вас в ім'я Ісуса. Тері. Я не розумію, що це, але у вас горять вуха. Це так дивно. Не знаю, в чому причина. Можливо, це пов'язано з тиском. Вуха стають червоними, починають пекти всередині. Бог цілює вас. Немає значення, чому так відбувається. Ви більше не будете страждати у когось з вас проблеми з травленням. А ви відчуваєте печіння, яке підіймається зі шлунка в стравохід? Бог зцілює вас. Ця проблема пішла в ім'я Ісуса. хтось із вас багато часу проводив на сонці, і у вас з'явилися плями. це рак шкіри. У вас вже є результат біопсії. Бог зцілює вас в ім'я Ісуса. Ви зцілюєтеся. і щоб ви знали, що це про вас, це захворювання з'явилося у вас тому, що ви тренер з бігу і постійно перебуваєте на сонці. Бог зцілює вас. Він відновлює вашу шкіру зараз. Він відновлює шкіру на вашій шиї вухах, лобі. Він зцілює вас в ім'я Ісуса. У когось проблеми з правим коліном, Воно клацає. Бог може відновити його. Ви навіть не молилися про це. Ви думаєте, це для мене? так, це для вас. зробіть те, що не могли робити раніше. Порухайте цим коліном. У когось проблеми з ковтанням. Вам важко їсти. а Ви не можете насолоджуватися їжею. Бог зцілює вас. Ви зрозумієте, що можете ковтати без боля або дискомфорту. Усе нормалізується в ім'я Ісуса. Господи, ми дякуємо Тобі за все, що Ти зробив для нас. Ти пішов на смерть заради нас. Ти став нашим спасінням. Ми дякуємо Тобі за це і благословляємо тебе в ім'я Ісуса. Амінь. І амінь. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним: рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібіен Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться, адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро й зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Від зарплати до зарплати. Ось як Хесус і Джозі жили багато років. Сьогодні подружжя виплатило всі борги за будинок і автомобілі. Це чудово. А змінити фінансове становище їм допомогла розмова за вечерею. Сержант у відставці Хесус Мендес і його дружина Джозі понад 40 років провели на службі суспільству. Хесус служив в армії Джозі працювала вчителькою. Тепер на пенсії вони не припиняють служити і насолоджуються своїм життям. Ми співпрацюємо зі служінням Гедеонових братів. Ми раді, що працюємо з ними. Хесус любить їздити, і тому ми їздимо. Коли ти благословений, то маєш благословляти інших. Багато років тому ситуація була не такою радісною. Сім'я Мендес жила в Німеччині і ледь зводили кінці з кінцями. Будучи християнами, вони знали про десятину, але не були впевнені в тому, що можуть її давати. Ми жили від зарплати до зарплати. У нас не було вільних грошей. Аж ніяк. Якось їхня церква проводила конференцію, і попросила допомогти з розміщенням гостей. Мендес прийняли в себе сім'ю з чотирьох осіб з Бельгії. Того вечора на них чекала несподіванка. під час вечері ми заговорили про десятину. Я запитав його, що ти скажеш про десятину. А він сказав: коли я почав давати десятину, то давав її не так, як повинен я подумав, так це схоже на мене. коли я почав правильно давати десятину, у нас усе почало йти добре. Все торкнулося мого серця. я подумав і сказав, мені ймовірно потрібно поговорити з Джозі. Він людина цифр. І коли він підійшов до мене і сказав, ми будемо давати десятину, я знала, що це було від Бога. Наступного тижня вони почали віддавати 10% від загального заробітку. Їхній фінансовий стан одразу ж покращився. Хоч ми давали десятину, усе було так, наче наш баланс не зменшувався, а збільшувався. Часто ми отримували чеки, яких зовсім. Не очікували Очевидно, що Господь благословляв нас. Це справжнє чудо. Крім того, подружжя почало дивитися клуб 700. я став звертати увагу на Пета і вчення про десятину та про благословіння. Ми навчилися не засовувати Бога в коробку, і благословіння прийшло до нас. сім'я Мендес вирішила передати це благословіння іншим через пожертви Сібі. Клуб 700 завжди допомагає в кризових ситуаціях. вони збирають волонтерів і допомагають людям? А це близько моєму серцю. Я знаю, що ці люди хочуть допомагати нужденним. Наші гроші йдуть на допомогу людям там, де дефіцит води або їжі. Це чудово. Ми допомагаємо їм, хоч і не перебуваємо там. Хесус знов знову знов отримував підвищення. А ще він познайомився з християнином, який спеціалізується на фінансовому плануванні. і той допоміг родині Мендес отримувати ще більше. Ми виплатили кредити за автівки, за будинок. Усе, що є в будинку, виплачено усе це завдяки Господу. Мендеси забезпечили своє майбутнє. Вони кажуть, що все це почалося з одного кроку. Якщо у вас є сумніви з приводу десятини, просто спробуйте, і ви побачите, що Бог допоможе вам. Ця чудова сім'я живе на підставі принципів, які Бог дав у Біблії. І коли ви живете відповідно до того, що він говорить, то з вами відбуватимуться чудові речі. Це не схема швидкого збагачення, Це життя в благословенні. Ви маєте знати, що Бог з вами, і якщо ви виконуєте Його вимоги, він виконає свої обітниці для вас. Він відкриє вікна небесні і виллі благословення, яке ви не зможете втримати. Це не про процвітання. Євангелія говорить, що Бог хоче захищати вас, хоче доглядати за вами, забезпечувати всі ваші потреби за його багатством і славою. Як же вам отримати доступ до цього? тільки через слухняність. Скажіть так, я хочу жити так, як хоче Бог. Я не хочу жити по-своєму. Я хочу жити так, як каже Бог. Якщо він каже мені давати, я буду робити це. я буду давати щедро і з радістю, тому що Бог любить це. Якщо ви хочете почати робити це, напишіть нам на сайті. Ви можете брати участь у тому, що ми робимо по всьому світу. Частина вашої пожертви йде на роботу операції благословення, яка допомагає людям. Інша йде на роботу CBN International, щоб нести Євангеліє всім людям світу. Давайте об'єднаємося. Разом ми зможемо більше. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Дворазовий чемпіон Буба Вотсон користується попитом у світі гольфу, але за ці роки він так само встиг заробити славу запальної людини за його спірні висловлювання на полі. коли він був на вершині слави, то зламався. І, Як він сказав Вілодовсину, у той час він схуд на 14 кілограмів. Він думав, що помре він один із найвідоміших гравців у гольф Буба Восон дворазовий чемпіон, відомий своїми сильними ударами і яскравою особистістю. У своїй новій книзі вгору та вниз Буба розповідає про те, як підтримувати баланс між публічним і сімейним життям, а також бажанням слідувати за покликанням Божим. У мене з'явилася ідея написати цю книгу. Я хотів поділитися, розповісти, що в усіх нас є проблеми. А якщо ти кажеш, що їх немає, то вони точно є. Буба не просто гольфіст, а й власник магазину Морозова, дилерського центру та тренувального поля для гольфу. Він навіть став співвласником команди молодшої ліги бейсболу. Розпочнімо з твоєї любові до бейсболу. Ти хотів стати пітчером вищої ліги? Так, усе почалося з мого батька. Він був фанатиком Янки. Я був шульгою і тому хотів стати як Дон Метінглі. Містер бейсбол, але я хотів і подавати ще в дитинстві. Я почав займатися гольфом. Він виріс у маленькому містечку Багдад, що у Флориді. з раннього віку було зрозуміло, що у Буби талант для гри в гольф. Я почав брати участь у турнірах з гольфу у вісім років. Я бив далі за всіх. Люди почали розповідати моїм рідним, як далеко я б'ю. Я не брав уроків. У 12 років мій рівень відрізнявся від усіх інших. Тоді я почав думати: слухайте, але ж я можу стати майстром у цій справі? Буба отримав стипендію з гольфу в університеті Джорджії. Там він познайомився з Енджі, яка стала його дружиною. Вона одразу ж вплинула на його рішення йти за Богом. Ми почали говорити про Бога. Вона виросла в церкві і розповіла про те, ким хотіла стати. Вона запитала мене про мою віру, і я сказав, що вона невелика. колись давно я був у церкві і віддав своє життя Господу. Але на цьому все. Насіння було посаджено, я зробив правильні речі, але не поливав. Коли я приїхав до Джорджії, Джорджі та познайомився з Енджі, насінина відкрилася і продовжує рости. Це дивовижна подорож. І 20 років по тому ми разом. за ці 20 років Вотсони пройшли через важкі часи, серед яких нездатність зачати дитину. Коли дружина дивиться на тебе і каже, чому я не можу бути мамою? Це важке питання. Але божий час завжди кращий у 2012 році пара всиновила хлопчика, якого назвали Кейлеб. Вони одразу знали, що він дар від Бога. Та жінка насамперед запитала: Ви зміните його ім'я? Я сказав Ні. Тоді вона сказала: по-моєму його ім'я якось пов'язане з однією історією з Біблії. І я сказав, так ми не змінимо його ім'я, тому що він наше благословіння. За два тижні після того, як Буба став батьком, він переміг в одному з найпрестижніших турнірів Мастерс. З збоку здавалося, що Буба Вотсон мав усе. Він переміг у Мастерс 2012, Його сім'я збільшилася. Фанати любили його. Але всередині зростав тиск. Жахливі сплески тривоги призвели до того, що Буба став віддалятися і боятися. Він навіть схуд на 14 кілограмів. Ти думав, що помреш? Так, мені здавалося, що це цілком реально. Я подивився на ваги і побачив 73. Я впав на коліна і сказав: Господи, забери мене, я не хочу проходити через це. Я молився і питав, що мені робити? Що ти хочеш, щоб я робив у житті? Я сказав: Я залишу гольф. Якщо я такий через нього, то я кину гольф. Краще я буду здоровим, ніж багатим. І це допомогло мені піднятися. Я подумав, Якщо це Бог говорить зі мною, то краще щось робити, аніж сидіти і плакати. Буба продовжує зростати у своїх стосунках із Богом навіть у ті моменти, якими не пишається. Був один момент, коли я сказав нехороші слова, і вони потрапили на камеру. Моя команда швидко помітила це. Щойно ми зайшли на конференцію. Мене запитали, що це було. Ти ж називаєш себе християнином. А я сказав: я хочу подякувати вам, що ви сказали мені, тому що завдяки вам я стану кращим. Раніше я б такого не сказав, але після тієї перемоги я зрозумів, що мені в непростих моментах доведеться поводитися інакше. якось по іншому треба випрацьовувати інші підходи. Біблія говорить про те, що залізо, залізо точить. Схоже, тебе оточує хороша команда. Це важливо у християнському житті. Безумовно. Я завжди хвалю свою дружину. Без неї я б не опинився там, де я є. до того ж, у мене є команда, знайомі та пастори, які вкладають у мене мудрість. я приймаю її не спішно, але приймаю ти дуже щедрий зі своїм часом і грошима? Чому це важливо для тебе? Коли починаєш дізнаватися про Євангеліє, про Біблію, то хочеш віддавати. Я не хочу, щоб на моєму похороні діти говорили про мене як про дворазового чемпіона Мастерс. Якщо вони скажуть це, то це означатиме, що я прогав усе. Я отримав багато благословень. То чому б не благословити інших? Яке дивовижне інтерв'ю чоловіка, який багато через що пройшов? Щоб дізнатися більше про Бубу Вотсона, прочитайте його книгу вгору та вниз Перемоги і труднощі на життєвому шляху вона доступна у книжкових магазинах. Його історія дивовижна так і є дивовижна історія. А закінчимо ми зі словами з другого послання до Тимофія бо дав нам Бог духа не страху, а сили, любові та цнотливості. Нехай Бог благословить вас і до швидкої зустрічі.